Привіт, друзі! Вітаю вас на марафоні і давайте розберемося, для чого ж нам така навичка, як поступка тискові. Зазвичай собака, якого ви намагаєтесь сповільнити чи зупинити повідцем, замість слідувати за цим натягом, буде впиратися та тягнути в протилежний бік. Це нормальна рефлекторна дія. Якщо вас потягнути, наприклад, за одяг назад, то у спробах не впасти, а втримати рівновагу, ви автоматично будете нахилятися вперед. Собака робить те саме. Якщо навчити собаку не опиратися тискові повідця, а слідувати за натягом, це допоможе вам у декількох випадках. В житті бувають ситуації, коли вам потрібно терміново зупинити собаку повідцем або підвести до себе поближче, наприклад, у разі раптової небезпеки. Навчений поступатися тискові собака без проблем зробить бажане. При цьому він не буде наляканий чи засмучений, адже вам не довелося боротися з ним і тягти його до себе силоміць. Також собака не намагатиметься тягнути вас за собою на прогулянках, адже ви йому пояснили, якщо ти різко смикнувся чи потягнув повідець, неважливо, що ти зробив, але ти відчув сильний натяг, або навіть не сильний, подайся в його бік. Тобто, фактично, натяг повідця стає для собаки невербальною тактильною командою «слідуй за натягом». Да? Тобто поступися цьому тискові, який ти відчуваєш. Особливо корисним це буде для важких крупних собак, яких вам важко <laughs> просто так силоміць за собою потягнути, навіть якщо дуже потрібно. Взагалі поступки тискові широко використовуються у роботі з кіньми. Це дуже зручно, і я не знаю, чому це так рідко використовують з собаками. <laughs> Ми з вами це надолужимо. Починайте вправу вдома, зробіть буквально декілька повторень, навіть не стільки для того, щоб собаці полегшити задачу, а щоб самим синхронізувати свої руки, зрозуміти, як вам одночасно поєднати натяг і рух наведенням. І після цього практикуйтесь на вулиці. Переходьте до наступного відео та дивіться крок один.